Доброго ранку, любі діти, шановні батьки! Запрошую вас на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, як зір і слух відкривають нам світ. А почнемо із вправи синоптик. Яка зараз пора року? Який місяць? Нагадаю вам, що сьогодні останній день жовтня, тридцять перше число. А який день тижня? Тепер поговоримо про погоду. Тепло чи холодно сьогодні на дворі? Який стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи є вітер? Чи були вранці опади? Повторимо вивчене на попередньому уроці. Ми говорили з вами про органи чуття. Всього їх п'ять. Очі – це орган зору, вуха – орган слуху, ніс – орган нюху, язик – орган смаку і шкіра – це орган дотику. Знайдіть, будь ласка, відмінності на цих двох малюночках. Якщо не знаходиться, то поставте відео на паузу. Відмінностей тут багато. Ну що, почнемо. Ось вони. Погляньте. Перша відмінність: на цьому малюночку є сонечко, на правому немає. Далі. Півень стоїть на даху, на цьому малюночку нема. Далі подивимося. На цьому малюночку немає тут бурячка, а на цьому є. Ідемо далі. Тут навпаки, ось він є бурячок. Ой, вірніше, є тут, о, хто це там, курча, курча сидить на тині, так? А на цьому малюнку немає. А ось метелик літає праворуч, а на цьому малюночку його нема. А також біля цього поросятка немає квіточки, а на цьому малюночку є. Який орган чуття допоміг тобі виконати це завдання? Правильно, дітки, орган зору, наші очі.
Найбільше інформації про навколишній світ ми отримуємо за допомогою органу зору – очей. Вони допомагають нам розрізняти колір предметів, їх розмір, форму, дізнаватися, далеко предмет чи близько, рухається він чи стоїть на місці. Завдяки зору ми милуємося красою світу, що нас оточує. Недарма очі називають вікон, віконцем у світ. Розгляньте рекламу мультфільму Микита Кожум'яка. Про що ти можеш дізнатися завдяки очам? Багато так інформації тут є. Про те, що Микита Кожум'яка – це оцей веселий хлопчик, так? Що це буде пригодницький мультфільм, казковий, міфічний, навіть фантастичний, тому що в ньому будуть істоти, яких не існує насправді, бачите? Роздивись зараз предмети, що ти можеш про них дізнатися за допомогою зору. Здогадалися? Саме, саме на цьому малюночку за допомогою зору ми можемо розрізнити розмір. Великий та маленький м'ячик, велика буква А та маленька, великий за розміром грибочок та маленький. А зараз погляньте та поміркуйте, які емоції зображені на цих смайлах. Про що говорять оці очі, оці, ці зі зведеними бровами та оці такі похнюплені. Розглянемо малюночки, що вміють робити очі, дітки. Вони вміють сміятися, як у цієї дівчинки зліва, та плакати, як ця дівчинка плаче. А зараз придивись уважно до своєї мами. Якого кольору у неї очі? Найрідніші очі, якого вони кольору? Досліди. Увечері, коли збереться вся рідня, досліди, якого кольору очі у всіх твоїх рідних, та опиши. У цієї родини, бачите, у всіх очі блакитного кольору. Роздивіться очі ваших рідних.
А зараз ознайомлю вас із цікавими фактами про очі. Очі передають в мозок величезну кількість інформації щогодини, навіть щохвилини. Наші очі фокусуються приблизно на п'ятдесяти речах в секунду. Людське око розрізняє всього сім основних кольорів. Червоний, ось вони, подивіться, це кольори веселки, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Але крім цього, очі звичайної людини здатні розрізнити до ста тисяч відтінків. Це дуже-дуже багато. А очі професіонала, наприклад, художника, до мільйона відтінків. Ще цікавий факт – очі ніколи не мерзнуть. Ваші очі завжди залишаються такого ж розміру, що й при народженні, а от вуха і ніс не перестають рости. Відгадайте загадку. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє і весело співає. Відома загадка, так, з попереднього уроку. Це вуха. Обери, будь ласка, зараз те, звуки чого або кого ти чув сьогодні вранці. Можливо, це був спів пташки, або гавкала собака, або нявчала киця, або дмухав вітер, або, може, чули сирени швидкої чи пожежної машини. А можливо, потяг їхав, паровоз гудів. Навіщо ж людині вуха, дітки? Вуха потрібні людині, щоб розрізняти звуки, спілкуватися, адже важко спілкуватися, коли не чуєш. Та дуже важливо уникати небезпеки. Завдяки слуху ми розпізнаємо звуки природи, шуми вітру, хвиль, дощу, а також голоси людей, радісний сміх, звуки музики. Від того, що ти чуєш, залежить те, як ти дієш. Тому слухай уважно, що відбувається в довкіллі, навіть тоді, коли навколо тиша. Зараз, дітки, тим більше важливо завжди слухати, що відбувається. Але адже зараз жахлива війна, і ми маємо бути насторожі постійно, щоб чути, що відбувається. Поміркуй, що означає цей знак.
В яких ситуаціях його використовують? Коли ми так робимо? Коли треба забезпечити тишу, так? Тишина. А зараз покладіть, будь ласка, голівку на стіл, закрийте очі і прислухайтеся до звуків. Які звуки ви чуєте? Так, дітки, це, це був звук дощу. Знову закриваємо очі, прислухаємося до звуків. Так шумить море, правильно, дітки. Так, це прибій хвилі. А це? А це нявчала кицька, так? А зараз завелася та від'їхала автівка, здогадалися? Молодці! Бачите, як багато звуків ви здатні розрізнити, навіть закривши очі. Знайдіть зараз схожі між собою предмети. Знайшли? Отже, погляньте, місточок нагадує за формою веселку, а стрічка – гадюку або удава. Груша нагадує лампочку, а квітка мак нагадує отакий бант красивий. Що нам допомогло зараз, дітки? Який орган чуття? Вже ми не слухали, ми дивилися орган зору, дітки, правильно. А зараз назвіть, які ви бачите музичні інструменти. Всі знаєте? Погляньте, перший музичний інструмент – це гітара, а це піаніно або фортепіано. Це скрипка, а це сопілка.
Дуже цікавий факт є. Житель українського села Сергій Мальченко, ось він на екрані. Дуже така незвичайна в нього зовнішність, так? Так от, він має найбільші вуха у світі. Уявляєте? Пам'ятаєте, я говорила, що вуха ростуть усе життя і ніс росте. Довжина вух у цього чоловіка становить аж цілих п'ятнадцять сантиметрів, а ширина шість сантиметрів. Але незважаючи на великий розмір вух, у чоловіка поганий слух. А зараз пропоную вам роботу у зошиті. Відкривайте зошити на сторінці двадцять вісім. Позначте зараз у першому завданні серед зображених органів чуття, позначте отакою галочкою той орган, який допомагає розпізнати розмір, форму, колір предметів. Наступне завдання. Розгляньте портрет хлопчика та домалюйте йому орган чуття, без якого хлопчик не зможе почути звуки зображених об'єктів. Що нам допомагає розпізнавати звуки? Домалюйте, будь ласка, хлопчикові цей орган. Ну, а зараз пропоную вам обрати цеглинку. Якщо на уроці вам сьогодні сподобалось, то зелену. Якщо, вірніше, якщо дуже сподобалось – зелену, якщо просто сподобалось – жовту, якщо не сподобалось – червону. Червона – це двійка вчительці, мені тобто. Ну а зараз пропоную фізкульт-хвилинку, особливо для тих, хто вранці не зробив вранішню ранкову зарядку.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні Плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо. Повтори скоріш за нами, робим так.
Дякую вам, дітки, за увагу. Готуємося до наступного уроку.